Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Слава нашим Збройним силам України! То хочу показати таку кобилу. Привезли до мене таку кобилу на паровку. Хочу, щоб я її спарував своїм жеребцем, Каратом. Карат ще поки що не проданий, ще є. Хочуть її спарувати, бо мала лоша. Не знаю, скільки часу, я не допитувався. Скільки часу було лошатю і лоша загинуло. Не знаю, не допитувався, лоша їм загинуло. І кобила дуже зараз сильно палиться, хоче до жеребця. Але то вже старші люди, і вони казали, що може би продали би, але хочуть спарувати, щоб стала, каже, бо так до коней сильно і рветься до коней. Хоче до жеребця, одним словом. І пригнали її до мене на паровку, лишили і казали, може, щоб я познімав, закинув. Може, хтось би купив. Кобилі казали, 9 років минуло. Ну, десь така 9 років, ну десь біля 10 років, 9, отако. То точно, бо то своє плекання, то змалку кобила. То точно я знаю, то сусіднє село того від мене. І вона така от така кобилка. Кобилка є повністю все спокійна, файна така все. І може би хто купив таку кобилу. Ціна договірна, номер я залишу в описі. Хто собі захоче, навіть дзвонить, питається. Зараз я ще покажу Карата, як ми будемо парувати. Все зараз покажу. Кобила трохи підхудала, сильно підхудала, бо сильні оводи. І то, що ще її лоша тягнуло, і кобила зараз трохи підхудала. То нічого, поправиться. Зараз бо оводи вже скінчилися, бомки, хто як говорить. Зараз закінчилися. Я міряв кобилу, кобила має 1,60 м по тілу. Ну і десь 1,90 м десь має об'єму. Отака кобилка на продажу. Кобилка не є така аж з малих коней, ну то, що зараз підхудала, її як файно поправити, то буде з неї файна кобила. Ну така трохи хода. Ну то і лоша так витягнула. І ще то сонце сильно, жара, бомки та й. Отака ситуація. Зараз я виведу жеребця, покажу, як ми будемо парувати. Вона сильно палиться, повинна прийняти 100%. Ну зараз побачимо. Три кара. Все, виключай. Файно спарували вже два рази. Пішов жеребець, кобила прийняла. Іди файно його кругом ще покажи. Рік і 10 місяців жеребцеві. Трохи обтарився, нечистий. Треба зараз буде файно почесати його.
Жеребець повністю спокійний. Та шия, передок, ноги покажи, які в нього ноги, коліна, перста. Все повністю. Кінь продається, хто собі захоче, може дзвонити. Ціна $1200, щоб забрати. Повністю спокійний, запряжний. Ходив в парі, один раз був на поєдинок запряжний. Всі решта рази був в парі запряжний. Запрягається нормально. Повністю здоровий, ноги, все. Повністю. Задні ноги, які в нього там ноги. Трохи нечистий, зараз ми його почешемо, файно помиємо. Пішов файно два рази на кобилу вже. Кобилу ще не забрали, кобила ще стоїть. Покажи ще кобилу. Ти. Ти. Все, хватає, пазу кобилу, ще воду. Ти. Ось такий наш коник. Це є Тернопільська область, Підгаєцький район. Номер буде в описі. Що навіть на паровку, що навіть на продажу. Ще навіть постоїть трошки на дворі, зараз будемо заганяти. У нього поперста, він широчезний, капець. Коліна, все. Шия. І таке. Я вже його позапутав, треба розчесати, мабуть. Файно, десь за 10 минут два рази так пішов конкретно. Якщо кобила файно стоїть, то і файно жеребець йде. А як кобила не хоче стояти, то Ще хоче вперед. Вона йде впав. Хотів жеребець пустили ще третій раз. Хотіли заводити вже його до стайні, але почав рватися. Ще раз я пустив. Три рази. Взяли файно, змочили кобилу, би прийнялося. Тепер зараз вже точно заводимо. Я ще трошки постоїть собі. Стоїть бере. Жеребець зараз вже має 600 кг. Що ти? Стоїть спокійно, зробив свою роботу, стоїть спокійно, не рветься нічого. Що, зараз ми файно почешемо. Витарився. Будемо завершувати нашу зйомку. На сьогодні у нас таке відео. Кажу, є така кобила на продажу, привезли кобила після лошати, лоша її трохи стовкло, кобила похудала сильно. Номер я залишу в описі на продажу кобили. Кобила не є дорога. Кобилі десь 10 років, 10-9 отако. То точно треба, я залишу номер, там ви подзвонили, питалися. То, що мені сказали, то я говорю. Так само ми продаємо карата. Кажу, кінь є запряжний повністю, що все видно, що кінь все має при собі, що ноги, що все повністю. Рік і 10 місяців. Отакі це сьогодні наше відео. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Отакий наш кінь. Спокійний, дуже спокійний. Не копає, не кусає нічого. Навіть не щуриться, ніц. Хто собі захоче, дійсно, може дзвонити, питатись. Ціна 1200 доларів, щоб забрати. Не є дорого за такого коня. Всім дякую.